Вітаю в етері телеканалу РАІ. Підсумковий випуск новин Прикарпаття. У студії працює Вікторія Уніцька. Серед головних тем тижня – візит уповноваженої президента з питань безбар'єрності, відкриття пластової станиці у Бурштині та підтримка людей похилого віку. Усе важливе просто зараз. З робочим візитом на Івано-Франківщині побувала уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна. Вона відвідала медичні заклади області та перевірила, як у регіоні впроваджуються стандарти доступності для пацієнтів, зокрема військовослужбовців і ветеранів. Докладніше про поїздку у сюжеті Яни Лазорик.
Рівний доступ до медичних послуг. Івано-Франківськ відвідала уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна, щоб перевірити медичні заклади на доступність та інклюзивність. Вона оглянула обласний перинатальний центр, де цього року встановили два додаткові пандуси.
Один для жінок, для породіль, для вагітних, для жінок, які потребують гінекологічної допомоги. А другий – це пандус для мого відділення, для діток, які мають порушення з нейророзвитку, які мають попередній діагноз ДЦП, які потребують крісла колісного. Також цей пандус ми використовуємо для візочків немовлят. У нас є кнопка виклику, вони дзвонять і один-двоє з працівників обов'язково допоможуть.
Директорка Департаменту охорони здоров'я Олександра Бойчук підкреслює, доступність – це не тільки про пандуси. Зараз велика увага приділяється трансформації старих будівель та будівництву нових медзакладів з надсучасними умовами.
Найбільша проблема, з якою ми стикаємося в плані доступності для наших пацієнтів, ми всі розуміємо, що ми проводимо реконструкцію старих будівель, і це досить складно. Найкраще це коли ми будуємо нову будівлю. Якщо в відсотковому співвідношенні, я вам скажу, 80% ми опрацювали для того, щоб наші заклади були доступні в плані елементарних речей, пандусів, доступність санкімнат. Звичайно, що працювати ще є над чим, і ми постійно на це акцентуємо нашим керівникам закладів охорони здоров'я і здійснюємо над цим контроль.
Після огляду перинатального центру Тетяна Ломакіна вкотре переконалася: питання доступності – це те, над чим зараз працює вся країна.
Тут ми бачили і чули, що фахівці просять про розширення просторів, що це просто недостатньо для тої кількості людей, які сьогодні вже відвідують цей центр. Тобто ми почули ці побажання. Друге, ми обговорювали можливості для батьків проживати. Да? Тобто, якщо це амбулаторна послуга, то де можуть проживати батьки, чи це не задорого Доїжджати, проживати, орендувати житло. Тобто ми маємо розглядати послугу зі всіх боків. Тобто недостатньо просто сьогодні, якщо ми зробимо найкрасивіший пандус, він вирішить питання лише можливості увійти в приміщення. Але ми маємо подивитись на всю послугу якомога ширше.
Уповноважена також відвідала обласну клінічну лікарню, поліклініку, а також ветеранський простір «Мрія Дія». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Психологи, логопеди та мобільна бригада. В Івано-Франківській обласній дитячій лікарні відкрили центр ментального здоров'я. Перший спеціалізований підрозділ, де допомогу отримуватимуть саме діти. Як він працюватиме та які послуги доступні маленьким пацієнтам, розкаже Дар'я Базовод.
В Івано-Франківській обласній дитячій лікарні відкрили центр ментального здоров'я для наймолодших. Він допоможе дітям побороти стрес та адаптуватися до складних умов сьогодення. Тут працюватимуть психіатри, психологи, логопеди, медсестри та реєстратор. А в майбутньому будуть залучати й інших спеціалістів. Генеральний директор лікарні Тарас Мельник зазначає, над проєктом працювали довго через потребу у значній фінансовій підтримці.
Коли знайшлись міжнародні інвестори, Карітас Чехії, які погодились профінансувати внутрішні роботи, ми домовились профінансувати зовнішні роботи. Ми почали реалізовувати цю ідею, паралельно підшукували кадрів, вчили своїх спеціалістів, щоб відкриття центру співпало з першим робочим днем центру.
Проєктна менеджерка благодійного фонду «Карітас Чехія» Яна Марків підкреслює, в наш час важливо підтримувати ментальне здоров'я. Каже, такі центри планують відкрити і в інших областях України.
Ми працювали з пані Ларисою, це є регіональна теж координаторка програми Всеукраїнське ментального здоров'я «Ти як» в Івано-Франківській області. Разом з нею ми відвідали різні локації, різні клінічні лікарні, кластерні лікарні, де ми могли влаштувати цей центр. І так як у нас тут вийшла дуже хороша взаємодія, по-перше, обласної влади, по-друге, кооперація з представниками лікарні, з дирекцією лікарні, ми вирішили, власне, почати роботу такого ментального центру, ремонту, облаштування саме на цій локації. А тут будуть працювати фахівці, це і психолог, психотерапевт, лікарі для індивідуальної та групової терапії. І тут буде навіть мобільна команда, яка зможе виїжджати на виїзди, коли буде це необхідно.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук переконана, моральної підтримки потребують не лише дорослі, а й діти.
Ми розуміємо, що час війни складний для всіх, особливо для наших дітей, тому що ворог краде дитинство, краде молоді, юні, прекрасні роки, і у мирний час наші діти по-іншому би жили, по-іншому би вчилися, навчалися і розвивалися. А ми зараз в складних умовах, тому що війна – це виклики, це випробування, це навчання в укриттях, це постійні стреси, особливо тих дітей, батьки яких перебувають на фронті. У нас є багато дітей-сиріт, діточки, Батьки яких загинули на фронті. Тому такі центри, переконана, що є надзвичайно потрібно.
У центрі ментального здоров'я для дітей планують щодня приймати від 30 до 50 пацієнтів. Для них проводитимуть індивідуальні або групові заняття. Наразі це перший і єдиний центр ментального здоров'я для дітей в області. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Унікальні речі від тих, хто боронив Україну на фронті. В Івано-Франківську організували ярмарок ветеранських товарів, щоб підтримати захисників, які після служби обрали шлях підприємництва. Тут можна було придбати крафтову продукцію, поспілкуватися з її авторами та отримати консультації щодо працевлаштування і програм державної підтримки. Подробиці у сюжеті Яни Лазорик.
Рекрутинг, профорієнтація та саморобні вироби. В Івано-Франківську відбувся ярмарок вакансій та презентації ветеранського бізнесу, що об'єднав понад 30 роботодавців області. Вони запропонували більш ніж 200 вакансій.
Хочу сказати, що сьогодні присутні так само будуть на ярмарку наші безробітні, шукачі роботи, більше 100 безробітних, які будуть мати можливість поцікавитися, поспілкуватися з тими роботодавцями, які будуть пропонувати свої вакансії. Діти наші можуть отримати майстер-класи по різних напрямках, по бісероплетінню, по плетінню маскувальних сіток і інші види такої діяльності.
Окрім того, ветерани та їхні дружини, які перемогли у грантовій програмі «Власна справа», представили свій унікальний бізнес.
Від початку цього року, станом на 20 вересня, 100 учасників бойових дій отримали гранти від служби зайнятості, які будуть розвивати свій бізнес. А крім того, вони створять 200 додаткових робочих місць. Сума грантів вона коливається від 150, 250, 500 тисяч гривень і 1 мільйон гривень для учасників бойових дій. Це в цьому випадку він вже був підприємцем. Так само і дружини можуть отримати від нас гранти.
Дружина захисника пані Людмила взяла участь у грантовій програмі та заснувала власну сироварню. На ярмарці вона представляє різноманітні молочні вироби, які разом з чоловіком створюють з любов'ю та турботою.
Зараз нас сирна забавка, власна справа нас витягує. В першу чергу морально. Ми не боїмося брати на себе відповідальність. В нас є козочки. Це не тільки робити сир, це і доглядати за тваринами. Якщо це власна справа, це вже відповідальність, тому що це і податки, і якщо грант, наприклад, це також і створення робочих місць. І я вам хочу сказати, це як ковток свіжої води в нашу сім'ю через працю, через роботу, через відповідальність.
Ветеран Олександр Ткачук розпочинав підприємницьку діяльність з пошиття етноодягу. Зараз чоловік займається виготовленням безпілотних систем.
Ми приїхали в Франківськ з Києва, відкрили тут власну нову справу, тому що попередня залишилася в Ірпені. Спочатку це було виробництво етноодягу. На прибуток з того виробництва ми почали виготовляти безпілотники. Це були спочатку квадрокоптери, а потім вже і перехоплювачі, і літакового типу та типу монокрило. Ми йдемо від потреби, так як нам на фронті зараз потрібні крила, і потрібно більше безпілотників, тому ми і почали складати їх самі.
Цей ярмарок відбувся за ініціативи голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Яна Лазорик, Ірина Мищишин, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштинській громаді відкрили пластову домівку станиці Бурштин. Її розмістили у ліцеї номер 3, де особливу увагу завжди приділяли патріотичному вихованню. Урочистості зібрали понад 200 учасників. Серед них була й наша знімальна група.
У Бурштині з нагоди 471-ї річниці заснування міста відбулось урочисте відкриття пластової домівки станиці Бурштин на базі ліцею номер 3. Директорка навчального закладу Руслана Лащ підкреслює, локацію обрали не випадково.
Саме ліцей номер 3 – це є ліцей, який виховується на козацько-лицарському вихованні. Наші вихованці – це дійсності люди, діти, які люблять свою державу, свій народ, люблять свій рідний дім. Пластова домівка призначення знайшла у нашому музеї народознавства. Це символ духу, єдності і любові до рідного краю, боротьби за нашу Україну.
Станичним станиці Бурштин став Іван Юрченко. Він впевнений, що саме в пласті діти отримають знання, які знадобляться у дорослому житті.
Пласт – це є то середовище, в якому діти можуть отримати те, чого б їм бракує драйву в житті і поза школою.
Особливим моментом свята стало урочисте пов'язання пластової хустини, символу єдності та приналежності до великої пластової родини.
Світ, обернись. На честь новоіменованої пластунки-прихильниці Дарини тричі скоп!
Свідками зародження пласту в Бурштині стали понад 200 гостей, серед яких були пластуни зі станиці Рогатин. Голова Рогатинської пластової ради Ярема Зварчук подарував новій домівці ікону святого Юрія Змієборця, покровителя пластунів.
Пластовий рух, він є В Україні вже від 1911 року. Це є рух, який входить у всесвітню мережу скаутського руху, і головною метою для пластунів це є виховання молодого покоління в дусі вірності Богу і Україні. Ну і оскільки ми прийшли не з порожніми руками, то ми такий символічний портрет привезли. Не портрет, а картину нашого рогатинського знаменитого графіка всесвітньої слави, графіка Володимира Баляса.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин наголошує: бути пластуном престижно, адже це виховання молодої еліти, що зберігає традиції, любов до рідної землі та Бога.
Це мрія мого життя. От по духу вони мені дуже близькі, і я якби знайшов, знаєте, родину. Мені отак видається. Тому що я про пласт багато знаю, я знаю, хто в пласті був, я знаю, які провідники нашого народу виховувалися в пласті і які вони сповідують цінності. І я розумію, що іншого шляху, не то що іншого, але вкрай важливо, щоб якомога більше молоді йшло через пласт.
На відкритті станиці відбувся благодійний аукціон на підтримку першого батальйону 106-ї бригади ТРО. Попри те, що було лише два лоти, вдалося зібрати 20 тисяч гривень. Юлія Торконяк, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия об'єднала освітян із різних куточків України. Вчителі, вихователі та педагоги. Понад 350 учасників зібралися, щоб поділитися досвідом, новими практиками та баченням сучасної освіти. Тут звучали ідеї про розвиток дітей, партнерство з батьками та інноваційні підходи у навчанні. Атмосферу зустрічі передасть наша коломийська знімальна група.
Про дошкілля. Саме таку назву мала зустріч, яка відбулася в Коломиї. Організаторами та ініціаторами такого заходу стали Коломийський центр позашкільного розвитку педагогічних працівників та місцевий ліцей номер 1.
Учасники цієї зустрічі – це директори Центру професійного розвитку педагогічних працівників, це начальники управління освіти, це керівники закладів дошкільної освіти, вихователі, методисти та всі ті, кому не байдужа дошкільна освіта.
Міський голова Богдан Станіславський зазначив, що освіті в Коломиї надають багато уваги.
Дошкілля – це є основа. З дошкілля все починається. Тому саме цей захід має на меті загострити нашу увагу на дошкіллі, на тих діточках, які є найбільш сприйнятливі, найбільш сприймають інформацію, найбільш придатливі до навчання. І ще хочу сказати, що діти – це є добрими прикладами і вчителями для своїх батьків.
Серед учасників зустрічі чимало коломиян.
Наші керівники дошкільних закладів, методисти будуть ділитися досвідом, будуть показувати, які практики вони використовують в роботі з дітьми. Тобто це є дуже важливо на сьогодні, тому дошкільна освіта Ну, в першу чергу вона має рухатися вперед.
Один із учасників заходу Ростислав Перехожук. Себе називає мандруючим вчителем, бо їздить містами країни і презентує свій STEM-проєкт «Чудеса навколо нас».
Вже ось в даний момент відвідав 341 заклад освіти України, де показують діткам, як з простих харчових продуктів зробити щось таке, що можна легко повторити вдома. Там сода, лимонна кислота, молоко і так далі. Все те, що є в мами на кухні, з того всього можна і хімічити.
Вихователька дитячого садка із Кам'янця-Подільського Оксана Масовець, переможниця конкурсу Global Teacher Prize Ukraine 2024, приїхала на зустріч для обміну досвідом.
Ми з колегою Наталією Калайдою будемо сьогодні ділитися досвідом про впровадження програми всебічного розвитку «Крок за кроком». Також будемо показувати, залучати вихователів до своєї майстерки, де будемо демонструвати інтегрований підхід до занять, а також партнерську підтримку для батьків.
Модерував захід заступник голови Державної служби якості освіти України Іван Юрійчук.
Тривалий час в Україні, на мою думку, було недооціненим. Дошкільна ланка – це саме той етап у житті людини, це саме той етап в житті, в освіті дитини, який закладає фундамент для успішної освіти в школі, в закладі вищої освіти і потім у професійній кар'єрі. Ми зараз маємо ухвалений новий закон про дошкільну освіту. І це сьогодні в Коломиї чи не перший такий масштабний захід в Україні, присвячений дошкіллю.
Окрім зустрічі, освітяни працювали у різних робочих групах. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Турбота про людей похилого віку. В Івано-Франківську у центрі «Я Маріуполь» влаштували майстер-клас з ниткографіки. Це не просто творчість, а своєрідна арт-терапія, яка допомагає зняти стрес, покращити дрібну моторику та відновити відчуття радості від спілкування та створення чогось прекрасного. Бачила процес Дар'я Базовод.
Подарувати відчуття радості, натхнення та тепла. В Івано-Франківську у центрі «Я Маріуполь» відбувся майстер-клас з ниткографії для людей похилого віку. Світлана Харєва родом із Маріуполя. В Івано-Франківську вона від початку повномасштабного вторгнення. Жінка ділиться, що заняття допомагають відволіктися від буденних клопотів та дарують відчуття спокою.
Мені все це подобається, ніколи в своєму житті я нічим цим не займалася. Дуже вдячна людям, які це пропонують і навчають.
Спеціалістка проєкту HelpAge International в Україні Ніна Браділя зазначає, такі події допомагають літнім людям почуватися у безпеці та вести гідне життя.
Такі зустрічі – це більше, ніж заняття. Це простір, де кожен відчуває: я важливий, мене чують, я не один. Гідне життя в старшому віці – це не привілеї, це право. Право на безпеку, здоров'я, гідність.
Підтримуючи людей похилого віку в Україні, HelpAge не лише надає гуманітарну допомогу, а й дарує турботу про емоційне благополуччя. Це те, що рятує від самотності та повертає відчуття життя.
Виконувачка обов'язків керівника центру «Я Маріуполь» Вікторія Ткачик розповідає, мережа центрів «Я Маріуполь» розташована у 22 містах України. Вони створені за ініціативи голови Маріуполя, щоб підтримати переселенців.
Один із основних напрямків роботи – це підтримання ментального здоров'я маріупольців. Для чого це проводиться? Ну, всі ми знаємо, що люди перебували в важкому психологічному стані після всіх цих випадків агресії, скажімо так, і евакуації з міста. Тому ми працюємо для того, щоб покращити це ментальне здоров'я, допомогти маріупольцям адаптуватися, війти в нормальний ритм життя і продовжувати жити далі.
Подібні заходи не лише рятують літніх людей від самотності, а й продовжують їхнє життя, наповнюючи його радістю спілкування та творчістю. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Футбол у пам'ять про героїв. У Лісному Хлібичині провели турнір серед школярів задля вшанування загиблих прикарпатців. Чотири команди вийшли на поле, аби розіграти кубок. Атмосфера була наповнена азартом і спортивним запалом. Хто став переможцем, знають наші коломийські журналісти.
Турнір із міні-футболу пам'яті загиблих героїв проводять із 2014 року. Цьогоріч за кубок боролися юні футболісти 4-5 класів. В гості до ліснохлібичинців завітали однолітки із Отинії, Куршева та Турки. Організатором змагань є обласна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Цей турнір, він особливий, тому що зініційований був перший рік початку нашої війни з нашим, хай Бог простить, сусідом. Але так життя склалося. Ми намагаємося побільше залучати дітей, тому що дитяча пам'ять, вона дуже-дуже така, яка не забудеться вже їм до кінця життя, що вони проводили турнір пам'яті тих, заради кого вони живуть.
Всі роки натхненником і співорганізатором змагань є заслужений вчитель України Іван Конюк. Каже, що ніколи не втомиться організовувати такі турніри.
Якщо ми, значить, порівнюємо тих хлопців, які воюють, в яких в них умовах, а ми тут в таких умовах прекрасно, сонечко світить, і кажуть, нічого над головою не літає. Це навіть гріх сказати, щоб мучитись, треба працювати, ще раз працювати.
Директорка Лісно-Хлібичинського ліцею Ірина Арпчак впевнена, що турнір має виховне значення для молоді.
Діти вчаться поважати героїв, шанувати пам'ять про загиблих героїв. Я По суті, ми розпочинали, коли я була заступником з виховної, ми розпочинали цей турнір з 2014 року. І маю змогу спостерігати і бачу все, що все ж таки воно є важливим.
Самі ж юні футболісти зазначають, що брати участь в таких змаганнях для них престижно і поважно.
Дуже шкода тих людей, які загинули за свободу. Мені дуже приємно брати участь в цьому турнірі. Нехай ці всі люди залишаться в наших серцях.
Перемогу в турнірі вибороли юні футболісти з Отинії. Однак всі отримали смаколики від Карітас Коломия, а призери ще й набори запашних карпатських чаїв. З Лісного Хлібичина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі підсумкові новини на сьогодні. Далі стежимо за головними подіями у світі. Залишайтеся з телеканалом РАІ.